У Європі вважають, що збагачений майже до збройового рівня уран в Ірані не постраждав внаслідок удару США і Ізраїлю ж минулими вихідними. Про це пише Financial Times. За даними європейських розвідок, 408 кілограмів радіоактивного елементу на момент атаки не перебували на об'єкті у Фордо. У США офіційно не коментували, чи був уран ціллю атаки загалом. Ну і про нас тепер. Армія окупантів захопила село Шевченко у Донецькій області, біля якого розташоване родовище літієвих руд з одним із найбільших запасів у Східній Європі. Про це повідомляє французька Le Figaro. Літій використовують у виробництві акумуляторів для електромобілів, в електроніці, склокераміці, авіаційних сплавах тощо. Загалом запаси літієвих руд в Україні навіть більше, ніж в Португалії, а зараз саме вона лідер європейського ринку. Ну, з Європи він імпортується. І ось, власне, ми втратили ще одне таке родовище. Це вже не перше, але у нас іще лишаються під нашим контролем.